Виконуємо номер триста п'ятдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше – добуток три п'ятих і одна ціла п'ять шостих. Завдання друге – добуток дві цілих дві п'ятих і п'ять двадцять четвертих. Завдання третє – добуток три восьмих і чотири цілих чотири п'ятнадцятих. Завдання четверте – добуток чотири цілих одна третя і три десятих. Завдання п'яте – добуток дві цілих одна шоста і три. Завдання шосте – добуток дві цілих чотири п'ятнадцятих і п'ять. Завдання сьоме – добуток одна ціла п'ять двадцять перших і сорок два. І завдання восьме – добуток шістнадцять і одна ціла три сорокових. Приступаємо до виконання. Щоб перемножити мішані числа, їх треба подати у вигляді неправильного дробу. І далі виконати множення за правилом множення звичайних дробів. три п'ятих у нас дріб звичайних, одна ціла п'ять шостих мішане число. Запишемо мішане число одна ціла п'ять шостих у вигляді неправильного дробу. Для цього один множимо на шість, це буде шість, додамо п'ять, маємо одинадцять. Це новий чисельник. Знаменник записали без змін. А тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. При цьому три і шість можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, шість ділимо на три буде два. Виконуємо множення. один множимо на одинадцять буде одинадцять, два множимо на п'ять буде десять. Отримали знов неправильний дріб. Запишемо у вигляді мішаного числа. одинадцять ділимо на десять. Неповна частка буде один, це ціла частинка. Знаходимо остачу одинадцять віднімаємо десять, буде один. Знаменник переписали, отримали одну цілу одну десяту. Завдання друге. Запишемо дві цілих дві п'ятих у вигляді неправильного дробу. два множимо на п'ять буде десять, та додаємо два – дванадцять. Маємо дванадцять п'ятих. Множимо на п'ять двадцять четвертих. дванадцять множимо на п'ять – це чисельник дробу, і п'ять на двадцять чотири – знаменник. п'ять і п'ять можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять – один, п'ять ділимо на п'ять – один. І дванадцять і двадцять чотири можемо скоротити на дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять – один, двадцять чотири на дванадцять – два. Тепер в чисельнику маємо один множимо на один – один. У знаменнику один множимо на два – два. Отримали одна друга.
Завдання третє. три восьмих помножимо чотири цілих чотири п'ятнадцятих запишемо у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на п'ятнадцять. Це буде шістдесят, додаємо чотири, шістдесят чотири. шістдесят чотири п'ятнадцятих. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. три п'ятнадцять можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. вісім і шістдесят чотири можемо скоротити на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, шістдесят чотири ділимо на вісім буде вісім. В чисельнику один множимо на вісім – вісім, у знаменнику один множимо на п'ять – п'ять. У нас вийшов неправильний дріб. Запишемо в вигляді мішаного числа. вісім ділимо на п'ять, неповна частка буде один, це ціла частина. І вісім віднімаємо п'ять, буде три, це буде чисельник. Знаменник переписали. Отримали одна ціла три п'ятих. чотири цілих одна третя запишемо у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на три – дванадцять, додаємо один – тринадцять. Маємо тринадцять третіх. Множимо на три десятих. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. три. І три можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, три ділимо на три буде один. В чисельнику маємо тринадцять помножити на один – це тринадцять. В знаменнику один помножити на десять – це десять. Неправильний дріб запишемо у вигляді мішаного числа. тринадцять ділимо на десять, беремо по одному. Це неповна частка, записали цілою частиною, і тринадцять віднімаємо десять, остача буде три. Знаменник переписали, маємо одна ціла три десятих. дві цілих одна шоста подамо у вигляді неправильного дробу. два множимо на шість і додаємо один. два множимо на шість, це буде дванадцять, до один – тринадцять. Маємо тринадцять шостих. три представимо у вигляді дробу знаменником один. три перших. Тепер тринадцять множимо на три, шість множимо на один. три і шість можна скоротити на три. три ділимо на три буде один, шість ділимо на три буде два. Отримаємо в чисельнику тринадцять множимо на один, це буде тринадцять. два множимо на один, це буде два. Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. дванадцять ділимо на два, неповна частка буде шість. Остача шість множимо на два, віднімаємо від тринадцяти, буде один. Знаменник переписали, отримали шість цілих одна друга. дві цілих чотири п'ятнадцятих подамо у вигляді мішан... неправильного дробу. два множимо на п'ятнадцять, це буде тридцять, додаємо чотири, маємо тридцять чотири. У чисельнику знаменник залишили без змін.
П'ятірку представимо у вигляді дробу знаменником один. Тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. п'ять і п'ятнадцять можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Чисельнику маємо тридцять чотири помножити на один, це буде тридцять чотири. У знаменнику три помножити на один буде три. Отримали неправильний дріб. Запишемо у вигляді мішаного числа. тридцять чотири поділимо на три. Будемо мати неповну частку одинадцять і в остачі буде один. Отримали одинадцять цілих одна третя. одна ціла п'ять двадцять перших подамо у вигляді неправильного дробу. один множимо на двадцять один, додаємо п'ять. двадцять один додати п'ять буде двадцять шість. двадцять шість двадцять перших множимо сорок два, представимо у вигляді дробу знаменником один на сорок дві перші. двадцять шість множимо на сорок два, двадцять один множимо на один. двадцять один і сорок два можна скоротити на двадцять один. двадцять один ділимо на двадцять один буде один, сорок два ділимо на двадцять один буде два. В чисельнику маємо двадцять шість помножити на два, це буде п'ятдесят два. В знаменнику маємо один. Отримали натуральне число п'ятдесят два. І завдання восьме. Подамо шістнадцять у вигляді дробу знаменником один. шістнадцять перших, одна ціла три сорокових запишемо у вигляді між неправильного дробу. один множимо на сорок буде сорок, додаємо три, сорок три. Маємо сорок три сорокових. Тепер шістнадцять множимо на сорок три в чисельнику і один на сорок в знаменнику. шістнадцять і сорок можемо скоротити на вісім. шістнадцять ділимо на вісім буде два, сорок ділимо на вісім буде п'ять. В чисельнику буде два помножити на сорок три, це вісімдесят шість, а в знаменнику один помножити на п'ять – це п'ять. Запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього вісімдесят шість поділимо на п'ять. Неповна частка буде сімнадцять, в остачі буде один. Маємо сімнадцять цілих одна п'ята. Ми обчислили номер триста п'ятдесят чотири виконано.